Бог воскресив Христа з мертвих. Він показав тим, що Він прийняв Його жертву і воскресив Його з мертвих. І це дає нам надію, дорогі люди. Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Ісус Христос, Він є наш заступник. Ісус Христос є наш Спаситель. Ісус, Він хоче спасти кожну людину. І Він закликає усіх людей: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Ісус Христос, Він покірливий. Він пропонує людині спасіння. Якщо людина відкидає, Він не заставляє. Бог не заставляє людей, щоб вони наверталися до Нього. Но Бог посилає своїх рабів, своїх слуг, щоб йшли і говорили людям Боже Слово, через яке вони можуть, почувши, увірувавши, прийняти, спастися. Дорогі люди, незважаючи ж Бог на часи невідомості, сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для того, щоб потрапити до раю, це покаяння і віра. Єдиний шлях — це Ісус Христос, який веде до раю.